Привіт! Мене звати Ілля Кабачинський, і тут на DOU ми розповідаємо історії компаній, людей та технологічних феноменів. Сьогодні у нас десятий випуск. Ура! Ми цього разу без конфеті, просто радісно, що дійшли так далеко. Якщо ви уважно дивились перший епізод, то пам'ятаєте мій монолог про важкий вибір історії для старту цієї рубрики. Ми, зрештою, вибрали T S M C, але сказали, що згодом розповімо про іншу дуже важливу компанію для індустрії чіпів. Чимало з вас у коментарях правильно її назвали A S M L. Якщо дуже спростити, саме A S M L робить станки, на яких T S M C виготовляє чіпи. Це не просто компанія, це найбільший виробник відповідних систем у світі. A S M L – головний постачальник ринку. Виторг компанії у дві тисячі двадцять третьому році двадцять сім мільярдів, прибуток близько восьми мільярдів доларів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році її заснували дві компанії з Нідерландів – A S M та Philips. Тоді компанія називалась A S M Lithography, де A S M – Advanced Semiconductor Materials. Згодом назву скоротили. Сьогодні A S M L – гордість Нідерландів, одна з найбільших компаній країни. Її капіталізація становить триста тридцять мільярдів євро. Колись керували світом через Ост-Індську компанію, тепер через постачання машин для виготовлення чіпів. До речі, по виторгу компанії добре видно, як зростає важливість чіпів у світі. десять років тому виторг A S M L складав лише п'ять мільярдів доларів, у п'ять разів менше. В цей момент ви маєте задатись питанням, чому ми говоримо про A S M L, якщо відео про SUPERCELL? Не знаю, як відповісти на це питання чесно, але скажу інше. Випуск був на межі зриву, оскільки перед його підготовкою я знову завантажив Clash of Clans і три дні просидів у спробах повернути собі минулу славу, відбудовуючи базу і знищуючи противників. Але якщо чесно, історія SUPERCELL мені здається вау-кейсом, найкращою мрією ігрового розробника. Я читав про SUPERCELL і плакав, в голові тільки одна думка. А так можна було. Зі сторони може видатись, що SUPERCELL робить, що хоче, як хоче, і при цьому заробляє до стобіса грошей. У дві тисячі двадцять третьому році це більше двох з половиною мільярдів виторгу, прибуток склав понад дев'ятсот мільйонів доларів. А у компанії всього шість ігор. Деяким з них вже більше десяти років. Я на початку згадав Clash of Clans, грі цьогоріч вже дванадцять. Ви уявіть, в дві тисячі дванадцятому році ви собі на iPad могли поставити Clash of Clans і почати розвивати своє поселення. Закінчили університет, знайшли роботу, створили сім'ю, а сьогодні в умовний Brawl Stars грає вже ваша малеча, поки ви все ще десь на рівні між тисячу двісті і тисячу шістсот кубків, бо двісті сімдесят п'ятий раз видалили гру і потім знову її поставили. І все це будує команда всього з чотирьохсот людей, а оцінка студії перевищує десять мільярдів. Засновники компанії – люди з найбільшими доходами в Україні. Одним словом, біла заздрість створити такий бізнес. У цьому епізоді я, звісно, не розповім всі секрети, чому Hay Day чи Clash Royale змогли стати аж настільки успішними, але спробую показати історію чоловіка, який здійснив свою мрію і просто робить ігри.
А ще зверну увагу на країну, зовсім маленьку, але яка випустила, напевно, половину тих мобільних ігор, які ви так любите. До речі, саме час поставити вподобайку цьому відео і написати якийсь коментар. Якщо граєте у Clash of Clans, що у вас по кубкам? Чи який ваш улюблений юніт для атаки? Чи може у вас є клан і ви хочете покликати всіх до себе? В коментарях можна це зробити. Повертаємося до SUPERCELL. Кажуть, що стартап – це часто спроба людини вирішити власну проблему. Умовно, Тревіс Каланік не міг дістатись до аеропорту і вигадав Uber. У SUPERCELL історія дуже схожа. Наш герой – Міко Кодісоя. Він ігровий розробник з Фінляндії. У дев'яносто дев'ятому році засновує компанію Sumia. Якщо ви пам'ятаєте дев'яносто дев'ятий рік, тоді не було App Store чи Google Play, айфонів теж не було. Світом керувала Nokia, до речі, також з Фінляндії. Ігри було важко продавати, потрібно було спілкуватись з операторами, купа геморою. Міка розробляв ігри, а от продавати їх не хотів. І взяв на роботу нашого другого героя. Його звати Ілка Паананен, якщо я правильно вимовив. Там ще цікава історія є, не знаю, легенда чи правда. Мовляв, Міка шукав людину на відсоток, а не на зарплату. І на вакансію подався лише Ілка. Його і взяли. Свою роботу він робив непогано. Вже у дві тисячі третьому році компанія заробляла більше одного мільйона євро на рік. Взагалі вийшло дуже класно, бо Міка хотів ігри робити, а Ілка бути підприємцем. Кожний себе знайшов. А потім Sumia взагалі купили американці, студія Digital Chocolate. Це все змінило, хоч і не одразу. Коли Міка став частиною великої корпорації, йому було важко. Які ігри робити, йому підказувала вже не інтуїція і його досвід, а керівники та менеджери. Для творчої людини це важко. Саме тому Влада та Даша дозволили мені розповісти про SUPERCELL, а не A S M L, зберігаючи тривожну натуру митця у мені. Відволіклись. У дві тисячі десятому році колеги покидають Digital Chocolate та йдуть відкривати власну студію. Вкладають по двісті п'ятдесят тисяч євро кожний, ще чотириста тисяч грант від фінського уряду. Це дуже важливий момент. З Фінляндії SUPERCELL, компанія, про яку ми сьогодні говоримо. Також відома студія Reworks. А ще Rovio. Пам'ятаєте пташок і свиней? Ігрова індустрія в Україні дуже потужна, хоча в самій індустрії зайнято лише чотири тисячі людей. Але країна підтримує їх і готова видавати гранти на створення нових класних продуктів. І що важливо, багатократно повернула ці кошти. Я знайшов матеріал про те, що у дві тисячі двадцять другому році подавалися декларації і, відповідно, список тих, хто найбільше заробив, там також є. Так от, перші три місця за засновниками SUPERCELL та Reworks. Їхній сукупний дохід перевищив сто п'ятдесят мільйонів доларів. Вони сплатили п'ятдесят мільйонів податків. Вигідно вкладення чотириста тисяч євро. Правда ж? Україна намагається йти по цьому шляху і активно роздає гранти на стартапи, сьогодні особливо на Defense Tech. Але це половина шляху. Ще потрібно зробити так, щоб людина хотіла завести в Україну весь свій дохід і сплатити з нього податки. Тут роботи не пахане поле, бо велика кількість класних компаній заводить кошти лише на зарплату і оплату офісу. Сподіваюсь, це скоро зміниться. Повертаємося до SUPERCELL.
Перший проект Gunshine не вистрілює. Його робили під ігрову платформу на Facebook. Там було близько п'ятисот тисяч користувачів, але на той момент смішні цифри. Тому SUPERCELL закриває гру і йде створювати новий продукт. Це важливий момент, який, зрештою, визначить культуру компанії на майбутнє. Закривати проекти, які не вважаєш успішними, це нормально. В один з років SUPERCELL випустила на ринок і закрила одразу сімнадцять ігор. Ви б так могли? В той же момент компанія робить півот. Замість Facebook вони роблять ставку на iPad, нову платформу, яка швидко набирає обертів. А вже після цього з iPad адаптували ігри під iPhone. І саме під iPad створюють нову гру Hay Day. Це всім відома ферма, в яку, напевно, кожен з вас грав в тій чи іншій варіації. Хтось п'ятнадцять років тому у ВКонтакті щось там клікав, хтось через Zynga та Farmville, а хтось у Hay Day. Гра стала феноменом і швидко почала приносити студії кошти. Величезні, величезні кошти, мільйони доларів. За кілька місяців вона зайняла перше місце у топі проєктів на App Store. А ще саме на Hay Day відкатили інші кілька принципів, що їм слідує студія і до сьогодні. Наприклад, бета-тест через одну країну. Hay Day запустили в Канаді. Там навіть, здається, перша назва була іншою. Отримавши відгуки перших користувачів та побачивши позитивну динаміку завантажень, команда гри її трохи перемалювала, переписала контент, трохи логіку, доробила і запустила глобально на весь світ. За час свого існування Hay Day принесла компанії більше двох мільярдів доларів. І гра все ще існує, якщо що. Наступним великим хітом, а як на мене, однією з найкращих оригінально мобільних ігор за весь час існування самих мобільних ігор, стала Clash of Clans. Кажуть, що гру зробили всього за шість місяців. Вона стала феноменом дуже швидко. Причин називають цілу купу. Хтось каже, що гра дуже проста і зрозуміла. Хтось говорить про дуже правильний розвиток та додавання нових функцій. Нові персонажі, клани, турніри, а далі всесвітні турніри. Якщо ви раптом пропустили, є турніри з Доти, а є турніри з Clash of Clans. Їх запустили у дві тисячі дев'ятнадцятому році, через сім років після запуску гри. В гру можна грати з довгим очікуванням відновлення армії, а можна переплисти в Builder Base і там без перестанку битися, поки не набридне. Можна витрачати кошти постійно, а можна за всі дванадцять років не витратити і центу. Очевидно, відсоток гравців, що грають у гру всі дванадцять років, дуже маленький. Але люди повертаються, то видаляючи, то завантажуючи застосунок, такі як я. Загалом у Clash of Clans більше п'ятисот мільйонів завантажень. Гра за час свого існування заробила більше десяти мільярдів доларів. Це найуспішніший проект студії за весь час її роботи. Здається, про Clash of Clans можна записувати окреме відео. Гра дуже потужна. Колись я був на презентації одного відомого українського оператора, там була якась перерва, і я побачив, як C E O компанії грає в Clash of Clans, той самий, який грав і я. Ця гра цікава всім, як і малечі, так і дорослим, заможним і тим, хто не бачить сенсу витрачатись на ігри. Згодом SUPERCELL випустила ще кілька хороших проєктів. Boom Beach. Мені не зайшло, але свій один мільярд гра вже заробила. Clash Royale. Грав, але трохи набридло. Хоча гра несеться і досі там вже більше трьох мільярдів виторгу. А ще є Brawl Stars та Squad Busters, зовсім нові. В самій компанії дуже цікава структура. Вона ж захована у її назві.
Supercell. Це так звані суперклітинки, осередки чи секції, називайте як хочете. Так от, ці частинки – це команди. Команди, що розробляють ігри. Називають різні цифри, хтось каже там п'ять людей, хтось сімнадцять, але суть в тому, що вони зовсім невеликі. І от задача цих команд – створювати ігри. Вони самі визначають, за що братись, чому вони в це вірять і чому хочуть це робити. І навіть якщо умовні менеджери скажуть, що не бачать перспективи у цій грі, команда все одно має право її закінчити. Бо Supercell живе так, як цього хотів її засновник Міко. Розробником керують не менеджери. Звісно, не всі ігри успішні, десятки і сотні проєктів закриваються. У компанії сприймають такий провал як досвід і святкують закриття шампанським. Звучить все красиво, але картинка ідеальна лише на словах. По-перше, маленька команда запускає успішний проект, і у перший час його динаміку потрібно підтримувати малими силами, ось цією маленькою командою. Як я казав, там чотириста людей, але не сильно багато вільних рук. А це означає досить напружений графік роботи. Не всі до такого готові. По-друге, сама динаміка. Коли у тебе велика аудиторія активних користувачів, для них потрібно постійно вигадувати якийсь контент. Якщо ви грали в ігри Supercell, ви бачите, як динамічно там щось вигадується і змінюється. Без цього люди йдуть з гри, а це ну не дуже класно. Тому креативна складова має бути постійно на максимумі. По-третє, провали. Окей, ви святкуєте закриття шампанським, але як ви будете себе почувати, коли постійно закриваєте ігри? Нагадаю, Supercell має шість ігор, компанії чотирнадцять років. Уявіть собі, скільки проєктів закрили. Команди там не на розслабленому. Всі розуміють, що незалежність – це велика відповідальність. А це також стрес. І працювати в цьому постійно, ну, трохи важковато. Та засновники компанії певні, ця культура дає свої плоди, і вони будуть її підтримувати далі. А все тому, що такі невеликі команди дають їм змогу не стати заручником одного проекту, як це зрештою стало у їхніх колег по географії. Власне, я говорю про Rovio з їх пташками. Сьогодні у Supercell шість ігор. Вони популярні, мають своїх фанатів, приносять кошти. А ще різні і зовсім мало схожі між собою. Ну і найголовніше, всі бачать результат. Всього через кілька років після старту Supercell контрольний пакет акцій купує SoftBank за один плюс мільярд доларів. Найбільша тоді подібна угода купівлі приватної компанії у Фінляндії. Згодом вони доводять свою частку до сімдесяти двох відсотків, а капіталізація виростає до п'яти мільярдів. Потім їх перекуповує Tencent, а оцінка бізнесу зростає до десяти мільярдів. Просто вдумайтесь. шість ігор, два з половиною мільярди виторгу, майже один мільярд прибутку, чотириста людей, оцінка бізнесу у десять мільярдів. І ти можеш робити так, як хочеться тобі. Ну, як мінімум, таку істину декларують. Взагалі, коли я готувався до цього відео, там насправді велику роль віддавали саме Фінляндії. Частково я вже пояснив про гранти від держави та потужне ком'юніті, що його створили у цій країні. Але де ж то ком'юніті там взялось? Кажуть, що значна роль у цьому Пам-пам-пам-пам. За Nokia. Були часи, правда? Саме телефони цієї компанії підсадили жителів північної країни на ігри і те, що вони можуть коштувати грошей. А пам'ятаєте Nokia N-Gage? Оце була пушка, да? Але телефон не може називатись ігровим, якщо там немає ігор. І саме Nokia була тією, хто також допомагав зрощувати місцевих розробників, їх ігрові студії, давав їм змогу заробляти та набиратися досвіду. Саме ця компанія допомогла зростити цілу екосистему нових бізнесів в одній країні. Мене ця історія захоплює з усіх сторін, і дуже хочеться, щоб в Україні було побільше подібних бізнесів та таких кейсів. Але, звісно, ми маємо свої певні проблеми, в тому числі історичні. Нагадаю, Радянський Союз знищив все, що у нас було. Наших науковців, людей, що мали кошти, підприємців, нашу історичну тяглість. Ми зберегли в собі пам'ять про Україну і багато чого пам'ятаємо і ніколи не забудемо. Але, на жаль, саме Радянська імперія не дала нам змоги створити якесь ком'юніті, екосистему, яка б допомагала розвиватися сьогодні. Так як в свій час Nokia допомогла розвинутися ігровим студіям, а вони в якійсь мірі допомагають розвиватися іншим компаніям. Тому все, що залишається зробити нам, це закликати вас створювати такі нові екосистеми, які будуть створювати нові продукти, нових підприємців, людей, які готові вкладати у щось нове. І, звісно ж, щоб ви мали змогу зробити те, що вам хочеться, і запустити SUPERCELL, Uber чи будь-яку іншу компанію. Підписуйтесь на канал DOU, ставте вподобайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо і, звісно ж, розповідайте про це відео своїм друзям. Щасти!